Доброго дня. Е, На порядок денний нашої комісії винесено чотири питання. Перше питання про внесення змін до структури виконавчих органів Ради, загальної чисельності виконавчого апарату Ради та її виконавчих органів. Доповідає Світлана Миколаївна Конюшенко.
Е, Шановні члени комісії, е, на ваш розгляд винесено питання щодо внесення змін до структури виконавчих органів сільської ради. Е, На сьогоднішній день до структури відділу Центр надання адміністративних послуг пропонуємо ввести ще одну посаду державного адміністратора. Е, У нас зараз два адміністратори працює, це Шевчук Олена і Носенко. І також е, ну, е, Олена Шевчук у нас головний спеціаліст, адміністратори Носенко і Куліш, але Куліш у нас буде переходити на, у відділі буде надання послуг з оформлення паспорту, тому вона буде займатися тільки цією роботою повністю. І тоді, можливо, е, можливо, якщо ці дві особи не справляться, бо ще передається із відділу із соціального захисту, будуть передані до ЦНАПу всі інваліди повністю, всіх категорій, е, всіх напрямків, чи це військові, чи це загального захворювання, повністю буде переда-, передана оця вся база інвалідності, оформлення інвалідності буде йти через ЦНАП, тому прийдеться нам брати ще одну особу. Ось. А поки ми не беремо, але введемо посаду, щоб як нас, якщо потрібно буде, щоб у нас вже була посада введена, і ми тоді будемо брати ще одного спеціаліста. Так що прошу підтримати.
А паспорти коли будуть у нас?
Ну, надіємося, що до кінця місяця. Вже договір заключений із цією, вже всі проплачено, вже все підписано. Чекаємо спеціаліста, який приїде і підключить.
До загальної системи.
Да, да. Все, все, вже все в нас все готово.
Зрозуміло. Тобто цього року діти є шанс, що отримати паспорт у нас уже.
Я так думаю, що він до, до кінця місяця дуже запрацював, так як, як вони обіцяють нам, що вони нас повинні до кінця місяця включити.
Ну, наші чотирнадцятирічні. Ну, Драбов вчора вже вручив, да?
Е,
Перший паспорт чи позавчора.
як, як пояснюють,
Ну, може, першим безплатно буде, да ми запишемо.
Ні, це платна послуга, тому
да.
Платно.
Ми ж ми думаємо, що ми хоч повернемо ці гроші, які ми потратили на...
Да, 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 да.
Е, Як пояснюють, що цей спеціаліст, який підключає, він один на Україну, він їздить по всій Україні, підключає
Нічого.
все може бути.
оце.
Ну.
Ну, так кажуть вони, і тому ми це зараз чекаємо, вже ми все, договір, і, і вже ми заплатили йому, так що ми чекаємо його. Так що прошу підтримати. У нас в ЦНАПі всього три особи, дивлюся, у сусідній громаді сім. А все, все тепер вже йде через ЦНАП. І в єдине вікно, у нас єдине вікно ветерана, то туди треба, якби так по-хорошому, то треба, щоб там працювала одна особа, яка повністю займалася тільки ветеранами. Ну, у нас єдине вікно створене, але ж так теж то той, то той, хто там, у кого є час. Ну, воно так поки і буде. Ну. Так що прошу підтримати.
Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати.
Куля за.
Орел за.
Школа за. Дякую.
Добре.
Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету Шрамківської сільської територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Марина Миколаївна доповідає.
За дев'ять місяців двадцять п'ятого року до бюджету громади надійшло сто двадцять п'ять мільйонів триста сімдесят дев'ять тисяч гривень. По загальному фонду власне надходження становило вісімдесят три мільйони сто одна тисяча, по спеціальному два мільйони сто сорок вісім тисяч. Дотації субвенції з державного бюджету ми отримали тридцять дев'ять мільйонів двісті чотири тисячі та з місцевого бюджету дев'ятсот двадцять шість тисяч. Завдання по, по плана, по доходах за дев'ять місяців виконано на сто сім відсотків. В податку на доходи фізичних осіб ми отримали тридцять чотири мільйони сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень, земельного податку двадцять один мільйон сімсот шістдесят три тисячі гривень, єдиного двадцять, дванадцять мільйонів триста вісімдесят тисяч гривень, акцизного дев'ять мільйонів триста двадцять дев'ять тисяч гривень. Отримали базової дотації дванадцять мільйонів чотириста п'ятдесят дві тисячі гривень, освітньої субвенції двадцять три мільйони шістсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Субвенції на осві-, на підтримку осіб з особливими освітніми потребами двадцять три тисячі гривень, субвенцію на доплату педагогічним пра-, працівникам в сумі два мільйони триста десять тисяч гривень, субвенцію на нову українську школу сімсот шістдесят одну тисячу гривень та інші субвенції надходження становили сімсот одинадцять тисяч гривень. До спеціального фонду за дев'ять місяців надійшло власних доходів два мільйони сто сорок вісім тисяч гривень. По видатках за дев'ять місяців видатки виконані в обсязі сто двадцять чотири мільйони п'ятсот сімнадцять тисяч гривень. На державне управління потрачено двадцять два мільйони шістсот дев'яносто п'ять тисяч гривень, на соціальний захист тринадцять мільйонів триста вісімдесят одна тисяча гривень, на галузь освіти шістдесят один мільйон шістсот вісімдесят п'ять тисяч гривень, на культуру і мистецтво шість мільйонів сімсот шістдесят дев'ять тисяч гривень, на видатки по житлово-комунальному господарству становили чотири мільйони вісімсот сорок дві тисячі гривень, на, на іншу економічну діяльність витрачено чотири мільйони вісімсот дев'яносто три тисячі гривень. Це і ремонти доріг, і заходи по землеустрою, внески до асоціації міст. За дев'ять місяців по дорогах спрямували, витратили три мільйони дев'ятсот тридцять дві тисячі гривень.
Далі на е, іншу діяльність спрямувала один мільйон сімсот сімдесят дві тисячі гривень, з них на функціонування місцевої пожежної е, охорони один мільйон двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень, е, на програму оборони чотириста шістдесят дев'ять тисяч гривень. Е, З нашого бюджету направили трансфертів е, на суму дев'ять мільйонів дев'ятсот шістдесят, дев'ять мільйонів дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч гривень. З них на субвенцію обласному бюджету на е, ремонт та утримання автомобільних доріг чотири з половиною мільйони. Е, Потім бюджету Великохутірської громади сімсот п'ятдесят тисяч, бюджету е, Драбівської селищної громади чотири мільйони сто тридцять чотири тисячі гривень, Новодмитрівському сорок тисяч гривень, е, Золотоніській районній раді чотириста двадцять тисяч гривень, е, Черкаській обласній е, військовій адміністрації на програму оборони мільйон. Е, Потім профінансували м, також субвенціями е, ряд програм, е, з них ем, двісті тисяч Ес Бе У, е, Трансбезпеці п'ятдесят тисяч, Головному управлінню Де Пе Ес тридцять тисяч, відділу поліції е, сто тисяч, е, двісті тисяч е, м, Золотоніській військовій адміністрації, Центру пробації п'ять тисяч, Е, далі е, Де Ес Ен Ес е, спрямували двісті тисяч і військовим частинам е, спрямували м, вісімсот тисяч гривень. Е, Це по загальному фонду. Е, По спеціальному фонду за дев'ять місяців е, касові видатки становили п'ять мільйонів шістсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень, по державному управлінню, управлінню один мільйон сімсот тридцять вісім, по соціальному захисту шістсот вісімдесят п'ять тисяч гривень, по освіті три мільйони дев'яносто дев'ять тисяч гривень, по культурі чотириста тридцять чотири тисячі гривень е, та м, по е, іншій діяльності триста дев'яносто шість тисяч гривень. Е, Також ем, надали ми е, м, по спеціальному фонду, фінансували програму е, оборони, е, видатки становили триста дев'яносто сім тисяч гривень, та е, надавали транс-, е, трансферти е, також військовим частинам е, м, мільйон двісті по спеціальному фонду спрямували. Е, Далі м, За підсумками дев'яти місяців дебіторки по загальному спеціальному фонду не було. Рахувалася кредиторка е, по загальному сум- фонду в сумі двісті чотири тисячі та по спеціальному дванадцять тисяч. На сьогодні вона в повному обсязі погашена.
А це на оборону вже із початку скільки мільйонів.
Щас, у мене є табличка, будь ласка. М, На сьогодні е, у нас з- три сімсот е, план, вже ми профінансували три з половиною мільйони, двісті тисяч.
Ні, я маю в виду це саме, да.
З початку війни одинадцять мільйонів сімсот шістдесят три тисячі.
Бо це ось із кимсь говорила, я і думаю, якось немає, ну, цієї.
Ось є. Це, це кошти, оця половинка, а це придбання.
Угу. Да, це багато вже.
Да, дуже багато.
Ой, є якісь запитання, може, в когось чи ні?
Ну,
Добре, тоді голосуємо, щоб прийняти е, проект за основу та в цілому.
Куля за.
Орел за.
Школа за. Так, переходимо до наступного питання про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України, територіальної оборони, інших військових та добровольчих формувань на двадцять третій двадцять сьомий роки.
Е, е, Є у нас лист прохання однієї з військових частин е, щодо придбання ем, обладнань.
Марина Миколаївна.
Е, Ці обладнання не зазначені у нас у програмі, і ми не можемо здійснити е, фінансування в органах казначейства. Тому ми доповнюємо дану програму е, цим пунктом. Це е, стосується спортивного е, обладнання і інвентар.
Угу.
У нас це не було зазначено, ну і відповідно ми не змогли здійснити видатки. Тому доповнюємо цю програму і фінансуємо.
Зрозуміло. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу та в цілому, голосуємо.
Куля за.
Орел за.
Школа за. І останнє питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Шрамківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Марина Миколаївна доповідає.
Вносимо е, зміни до нашого бюджету за рахунок уточнення дохідної частини бюджету е, та е, надана нам була субвенція е, з державного бюджету на харчування учнів ем, в сумі п'ятсот сімнадцять тисяч сімсот гривень. От, по видатках спрямовую. Все зацепила.
Точно знаю. Ем, По е, розпорядниках. Е, По виконавчому комітету на оплату природного газу додаємо п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень, на придбання предметів і матеріалів сто двадцять вісім тисяч гривень, е, на е, зубопротезування дванадцять тисяч гривень, е, заробітна плата по комунальному закладу двісті п'ять тисяч гривень, е, ем, і м, на оплату е, громадських робіт е, с- е, спрямовуємо е, двісті тридцять тисяч гривень. Це на жовтень місяць, ще потреба є і на е, листопад. Е, Далі по е, галузі освіта. Е, Мільйон чотириста десять тисяч спрямовуємо на оплату газу, це на дошкільні і установи і е, школи. Далі на оплату послуг по дошкіллю е, двадцять три тисячі вісімсот, по е, м, е, п'ятнадцять тисяч на е, оплату дров. Е, Далі е, по загальноосвітніх закладах на придбання предметів і матеріалів п'ятдесят шість тисяч е, п'ятсот сорок чотири гривні, двісті тисяч на харчування та на оплату послуг п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот гривень. Е, І е, на навчання по е, охороні праці е, спрямовуємо по загальноосвітніх закладах вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Е, е, І по до дошкіллю тридцять дві тисячі п'ятсот гривень. Е, десять тисяч на оплату е, заходів по культурі. Е, Далі десять тисяч надаємо субвенції Драбівському бюджету для придбання, для первинної медико-санітарної допомоги, для придбання баків, е, ну, для викидання цього медичного сміття. Та п'ять тисяч по програмі ми ще не дофінансували центр пробації. В цілому
На соцзахист двісті тридцять п'ять чи двісті п'ять?
двісті п'ять, а то на громадські роботи.
Тоді ми ж наче двісті тридцять п'ять просили.
Ну там перетягнемо, а тоді, тоді в листопаді додамо. Це ну, жов-, жовтневу потребу ми в повному обсязі закриваємо.
Понятно. Угу. Зрозуміло. В кого є якісь питання, може?
Мгм. Все зрозуміло.
Тоді голосуємо. Хто за те, щоб прийняти проект за основу та в цілому?
Куля за.
Школа за. Дякую.